Дорогі браті і сестри, сьогодні Свята Церква у неділю перед Богоявленням дарує нам Євангелію, який оповідається про початок благовістя. Оповідається про те, як Господь посилає ангела свого перед лицем своїм, щоб наготовити путь свій перед ним. І отже, хто ж цей ангел? Цей ангел Іван, предтеча і хреститель Господній. І ми бачимо, дорогі браті і сестри, що про нього ще заздалегідь пророк Малахія так засвідчив. А сьогодні ми тільки повторюємо пророчі слова, бо вони вже збулися. І цей ангел у плоті, Іван, предтеча, хреститель Господній, прийшов на Йордан. Прийшов для того, бо був покликаний Духом Святим, щоб благовістити, щоб приготувати до сердець людських шлях для Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. І це приготування, звичайно, є покаянням. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне, проголошує також Іоанн Хреститель. І ми, дорогі браті і сестри, повинні збагнути, що тільки тоді, коли людина дійсно визнає оте, що вона недостойна звання не тільки християнина, але і людини, коли вона збагне своє ось те падіння гріховне, коли збагне оте розтління через гріх і беззаконня, що настільки далеко вона відійшла від Господа, тільки такій людині потрібен хто? Спаситель. Бо якщо людина бачить, що вона не тоне, то їй не треба рятівника. Якщо людина бачить себе нормальною, достойною, то навіщо їй тоді Спаситель? Христос. І отже, ми бачимо, дорогі браті і сестри, початок нашого спасіння є покаяння. І як же святий Іоанн Предтеча нам говорить, це покаяння треба здійснити? Він каже, рівняйте стежки для Господа. І ми, дорогі браті і сестри, повинні збагнути, що ті горби, які він говорив, щоб вони знизилися, і ті долини, вони мають виповнитися. Це горби оці нашого свавілля, нашої гордині, нашого такого всевідання і розуміння. Але насправді ми, дорогі браті і сестри, завжди повинні пізнавати оте, що ми дійсно через гординю, Тільки падає, бо гординя є початок усіх гріхів і беззаконь. І коли людина підноситься, Господь каже, вона принижена буде. І ми повинні це збагнути, ось ці горби, гордині своєї і свого самолюбства нам треба знизити. А які ж долини нам треба виповнити? А долини наших справ любові і милосердя, які ми говоримо, що ми віруємо, але віра ж без діл є мертвою, і нам треба виповнити ось ті долини, ті доли, які ще ми не заповнили тими ділами любові і милосердя, які повинні зробити. Бо дійсно віра наша спонукає нас до тої дії. Господь каже, іди і ти роби так само, як Він показав, як Він робив. Він творив любов і милосердя, Він допомагав, і ми свою силу можемо це робити. Бо кожному Господь дав таланти, кожному свою міру. І каже, ідіть і примножте їх. А ми деколи буваємо тими рабами лінивими і залишаємо ось цей дар Божий. Господь дарував нам все, не тільки життя, але дарував нам благодать визволення від гріха і смерті, дарував нам силу дітьми Божими бути. І отже, ті зусилля нам тільки треба направити до чого? До любові. Бо основний закон усього буття і існування людей між собою – це є любов. А коли нема ось того закону або є його порушення, то життя немає. Тому що входить тоді в людину вічна смерть. І вона тільки живе фізично, але для Бога є мертвою, бо грішить і в беззаконня чинить. Тому Господь закликає нас, як через того Іоанна Пророка і предтечу Хрестителя свого, так і через нашу совість. Бо в прообразах ми бачимо, що совість наша також нас викриває, як колись голос вопіющого в пустелі того Іоанна Предтечі, так і совість наша в пустелі нашого беззаконня, в пустелі нашої недуховності бажає нас дійсно викрити, що ми зайшли задалеко, що нам треба повертатися до Господа, і це повернення повинно бути дієвим. І Господь Бог, бажаючи всім нам ось тої допомоги, адже церква слугує нам опорою, це опора правди і допомога наша. І все, що відбувається в церкві, це слугує нам на допомогу. І от сьогодні, у цей переддень свята Богоявлення, хрещення Господнього, Господь Бог дарує нам ось ту благодать свою святу, ту велику агіасму, велику святиню, яку ми будемо освячувати після завершення літургії, святу воду, бо Він зійшов із небес на землю і прийшов до Іоанна, Хреститися у водах йорданських і освятив водну природу, благословивши тим самим у водах з'явлення свого, бо Отець проголошував з неба, Син у Йордані стояв, а Дух Святий сходив у вигляді голуба. Отже, Бог явився нам у водах. Бог з'явився нам тоді, коли прийшов і сказав, що Він бере на себе гріхи світу. Бо Він, бувши безгрішним, не мав хреститися, бо хрестилися всі на покаяння, каялись в гріхах. В яких гріхах мав каятись Христос? Ні в яких. Але Він бере гріхи всіх нас і приходить за нас, за наше, щоб ми не страждали вічно, Він приходить за нас потерпіти, постраждати, щоб воскреснути до життя вічного і воскресити всіх нас, привести нас до того стану, який ми втратили через гріх і беззаконня. Тому, дорогі браті і сестри, ота велика святиня, до якої ми готуємося, адже наші предки дуже ревно готувалися, щоб прийняти в себе оту святиню, щоб окропитися і спожити ту святу воду. Вони не вкушали нічого, не їли і не пили до того часу, поки не сіли разом за вечерю, не подякували Богові, а тоді вперше вкушали оту святиню велику, ту святу воду. На згадку про те, що церква колись готувала своїх вірних цілий рік до святого хрещення, що отці оголошені цілий рік вони готувалися, щоб прийняти отой великий святий дар від Господа. І напередодні свята Богоявлення вони приходили і хрестилися. Тому і ця святиня звершується тільки два рази на рік, напередодні Богоявлення і на саме свято Богоявлення. Вода змінює свою природу, бо Господь бажає змінити. Господь бажає змінити нашу гріховну природу, очистити її, освятити, благословити і дарувати нам визволення. Нехай йому буде слава на віки вічні. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.